Хороброю і чуйною я бути обіцяю, не пошкодую для добра найкращого, що маю. До магії чарівної я вдамся без вагання, аби здійснились у людей усі їхні бажання. Привіт! А ви знаєте, що це таке? Це кулон дружби, і він допомагає виконати бажання. Я вам розкажу одну цікаву книжку, називається вона «Таємні принцеси. Магія для кошенят». Написала її Роузі Бенкс. Знайомтесь, це Шарлотта, а це Мія. Вони найкращі подружки. Раніше вони жили разом в Англії, але Шарлотта переїхала в Каліфорнію. Розставання стало для дівчат важким випробуванням. Та, на щастя, подружки можуть дивовижним чином бачитися, і це все завдяки цим кулонам. Ой, схоже, кулон сяє, а це означає, прийшов час зустрітися. Вони закружляли у сліпучому тунелі. Шарлотта м'яко приземлилася на траву та побачила Мію. Ти приземлилася просто на клумбу, тебе ніс в землі. Ти пам'ятаєш, нам треба здійснити ще два бажання, щоб отримати чарівні туфельки. Так, дівчата пройшли перший етап навчання, і за це в них вже є осяйні діадеми. Але крім Шарлотти і Мія, в цій країні є ще інші принцеси, і в кожної є свій талант. Шарлотта, Мія, ви саме вчасно для метеликового пікніка. Ковдра на пікнік скоріш понесись, туди, де метелики мандрують увись. Ковдри то підіймалися, то опускалися. Поки вони летіли, Мія згадала про Труту, принцесу, яка колись була доброю, але стала лихою. Поки вони сиділи, повітря сповнилося барвистими метеликами. Раптом палички засвітилися. Шарлотта Мія повернулися до палацу. Вони з'явились біля овального дзеркала. Пригоди зачекають, здійснити слід бажання. Ви Ганну погукайте, чим швидше без вагання. То ту дівчинку звати Ганна. Чому ж вона така сумна? В неї ж такий гарний котик. Їх знову затягнув сліпучий тунель. Дівчатка опинилися на літньому святі. Діти бігали навколо, а дорослі щось купували. Чи тістечка, чи морозиво. Ганну вони побачили біля загороду з козами. Привіт, я Ганна. Можете погладити будь-яку тварину. Вони всі з нашої ферми. Як би я хотіла пожити на фермі. Я так люблю це все. Якщо ви любите тварин, ходіть подивіться на цих малюків. Це Плямка, це малюк, це Сніжок, а це Стокротка. Яка ти щаслива, маючи цих кошенят. О ні, вони не мої, моє головне бажання, щоб кожне кошеня знайшло собі гарну родину. О, ми тобі залюбки допоможемо. Перше, що вони зробили, намалювали рекламки. Віддамо 4 кошенят у добрі руки. Вони залишали папірці на ядках, і так вони знайшли пані Джойс. Вона погодилася взяти собі малюка, який обожнював обійматися.
Раптом Шарлотта побачила коротуна Гекса, підлого слугу принцеси Трути, який кидав козам їхні рекламки. А цього робити не потрібно, тому що кози хворітимуть, коли наїдяться паперу. Ну що ж, а тепер нам треба знайти ще трьох гарних людей. Щойно Шарлотта сказала це, як до них підійшла ціла родина. З ними була дівчинка років 5.
Я так хочу котика.
Ось Сніжок, він полюбляє гратися. Здавалося, все було якнайкраще. Двійко кошеня знайшли собі домівки. Тепер Шарлотта і Мія вирішили скористатися гучномовцем. Тільки-но Шарлотта взяла мікрофон, як хтось завищав. Знов ця Трута, вона його зламала. Але дівчата встигли об'явити головне. На фермі Вербичка двійко кошенят шукають новий дім. До них підійшло молоде подружжя. Вони чули оголошення перед тим, як звук урвався. Їм потрібна була спритна киця, яка б розлякала всіх мишей. Мяу. Потихеньку підходив вечір. Всі потроху почали розбирати свої ятки. Залишилося останнє кошенятко. Кому ж воно дістанеться? О ні, стокротка пропала. Цей Гекс, це він випустив невинну тваринку бозна куди. Кошенятко подав голос з високого дерева. Щоб його врятувати, довелося лізти дуже високо. Ганна швидко видерлася до нього, та гілка під її ногами хруснула. Шарлотто! Міє! Дівчата якнайшвидше з'єднали колони. Під деревом з'явився надувний замок. Після цієї пригоди батьки Ганни побачили, як вона міцно обіймає цю кішечку. Вони вирішили залишити її у своїй родині. Так Шарлотта і Мія виконали ще одну мрію. Ця історія закінчилася, і я дякую, що ви подивилися відео. Але це ще далеко не все. У Роузі Бенкс є ціла серія таємних принцес, книги, сповнені магією заради добра, і я дуже рекомендую прочитати їх всі. Ще в неї є серія «Таємне королівство», саме для дівчат. Зараз у мене є книжки з бібліотеки, а саме «Матильда», «Джеймс і гігантський персик» та «Відьми». Я обожнюю Матильду, але мені ще дуже далеко до її геніальності. Вона велика книголюбка, як і я. Ще я фанатка Джуді Муді і відчуваю, що у нас багато спільного з нею. Героїня потрапляє в різні пригоди та небезпеки і блискавично виплутується з них. Хлопчикам би сподобалася письменниця Кресида Колум з її фантастичними героями, наприклад, «Були собі чаклуни» чи «Як приборкати дракона». У моїй домашній бібліотеці є коти-вояки. Я би хотіла мати всі серії, але їх більше 20. Яка б я була багата. Я можу довго говорити про них, але час завершувати. Книги – це ключ до нових світів, пригод та мрій. Читаймо разом!